Коли ти вперше чуєш звуки тривоги, така є тривожність в собі.
До тривог я вже звик давним-давно через те, що вони дуже часті.
Страшно було, що будуть по нас попадати.
Тоді не зрозуміло, що робиться взагалі.
Коли мій тато пішов воювати, для мене це було дуже травматично.
Дивлюся, в вікні дуже багато машин виїжджає вже за місто.
Склали валізи, навіть ми спали навіть вже в підвалі.
Багато родичів, знайомих там переїхали за кордон.
Ми сиділи вдома, нікуди не виходили, думали виїхати.
Заходжу в телефон і всі вже пишуть, що вже все, що вже ніякої школи.
Ми сиділи і дивилися новини, моніторили перебіг подій.
Війна може бути скоро будь-де, і ну, це справді лякає ця думка.
Є три реакції: бий, біжи, замри. У мене була бий. Ми в перший день зразу організували волонтерку.
За териконами сонце встає, світає переконаним, взяти своє вже горить вавилонами, лава з мечем.
Наш батальйон «Бандерівці» – це дитячий волонтерський колектив, який збирає гроші в підтримку сил оборони. Це не планувалося як якийсь проект, це просто ми вирішили спробувати.
Допоможе З С У!
І ми в перший раз зібрали там двадцять тисяч гривень, другий раз двадцять тисяч гривень, і в нас так класно зайшло, ми там зібрали чотириста тисяч.
Щоразу ми малюємо новий плакат і, в принципі, слогани придумує той, хто має якусь ідею, щоб заохочувати людей донатити на збори.
Мар'янка нас дуже сильно любить придумувати різні фрази на плакати, брати ці плакати і ходити по паркові, по центрові, і також до базару, і просто так от ходити. Ми можемо почати співати, вона піде і до кінця спів її немає. Потім вона приходить так от з грошима до нас.
Ходила по базару і по парку з моїми подружками. Е, бра... У нас не було скриньки, скринька там стояла, чи там брала мій капелюх. І туди нам кидали. І ми один раз навіть зібрали тисячу чимось гривень.
Вона сама нас менша, їй як було п'ять років, як вона починала, і я була, чесно, дуже здивована, що дитина в п'ять років ось так виходить, кожної неділі співає.
Моя улюблена іграшка, я вирішила завжди її з собою носити. Мого кота, його звати Белька, я вирішила з цього теж назвати Белька.
Всі знають, що в неділю ми тут будемо, ми будемо співати, ми знову допомагаємо нашим хлопцям на машину, на дрони, не Будь-які потреби. Ми співаємо ну, в двох місцях. Тут біля пам'ятника Богдану Хмельницькому, але час від часу ми ще співаємо на центральній вулиці, вулиці Незалежності, теж так символічно вона називається в нас в місті.
Перші пару місяців вони збирали дуже великі суми. Це були в районі двадцяти тисяч. Найбільше назбирали взагалі. Це було двадцять четверте серпня двадцять другого року.
Ми тоді ще взяли два прапори, український прапор і прапор УПА.
Ми наспівали символічно двадцять чотири тисячі за той день. За скільки годин ми там були?
Да. Може, десь ну, з дев'ятої до дванадцятої ми не були довго, дві-три години.
Ну, недовго.
Плюс до того до нас ще люди долучилися, хтось там сувеніри продавав теж патріотичні, бо це ж як то був День Незалежності, типу офіційний такий святковий день. Ну, я пам'ятаю, тоді досить було моцно.
Тримай мене міцно.
Постійних учасників у нас восьмеро, дев'ятеро. Але загалом у нас десь п'ятнадцять людей. Вікторія Шварцкоп, вона завжди була нас лідером, вона створила нас.
Я переїхала е, поближче до свого нареченого, він е, діючий військовослужбовець. Я живу в місті, яке майже кожної ночі обстрілюють. Я, як ніхто, розумію, що ця підтримка зі сторони особливо дітей, тому що діти вони несуть класні емоції, вона як ніколи потрібна.
Потрібно було шукати нового командира в Бандерівці. І Віка вирішила зробити, типу, як голосування, вибрати командира. Я виграла, і з тих пір я є командиром. Інколи буває з бандерівцями дуже складно, адже все рівно це діти ще, їх дуже складно зібрати всіх разом. Ти думаєш, ну чому вони не прийшли, а ти прийшла і так мало людей. Ось, але взагалі для мене бандерівці дуже близькі для мене люди, і не дивлячись на що, я розумію, що ми завжди будемо разом, будемо волонтерити, співати для З С У.
Вітчизні будь, ти вірний до загину, нам Україна вище понад все.
Ми аматори, ми співаємо душею, ми співаємо своїм голосом, ми співаємо своєю потугою. Ми просто стимулюємо людей для того, щоб вони не забували, що потрібно донатити, не забували про те, що війна триває і потрібно допомагати всякими методами.
Ми вперше вийшли співати у вишиванках. Я дуже сильно нервувалась, бо того, що це кучу людей, там і е, старші люди, і мої однолітки, і як це всі зреагують, але зреагували всі насправді дуже добре.
Ці діти згрупувалися в липні двадцять другого року. Перший раз вони вийшли співати. Е, Організувала їх е, моя донька Віка Шварцкоп. Спочатку це були знайомі, мої племінники, ну, там їхні друзі, друзі, друзі і сусіди. Є громадська організація «Самооборона». У нас є приміщення, в якому ми на той час збиралися, і зараз воно за нами закріплене. Діти прийшли перший раз туди, провели е, репетицію.
Ми всі давали пропозиції, як назвати групу. Тому я згадала про Степана Бандеру, і ще тоді москалі часто називали нас бандерівці, і через то я вирішила, вирішила придумати назву «Бандерівці».
Волонтерство – це така діяльність, яку ти робиш добровольно, і вона може іншим людям дуже сильно допомогти. Стефанія, мамо моя, Стефанія.
Денис, ми його називаємо Калушем, адже він як приєднався до бандерівців, у нього була така шапка рожева, там був написано «Калуш». Ми завжди йому давали мікрофон, він реп читав цієї пісні.
Мені цікаво вийти, поспівати людям. Е, людина небайдужа приходить, вона там кидає свої десять, двадцять п'ять гривень.
Марійка, вона взагалі така дуже весела людина. Якщо якісь конфлікти або щось таке, вона як психолог, вона ж хоче бути психологом, вона підходить зразу такий, що сталося, розказуй, давай я вислухаю тебе.
Я думала поступати в військовий коледж на військового психолога. Ну, поки що це в роздумах, того що я розумію, що це дуже тяжко, напевно. Ну, я навіть не можу уявити, наскільки там важкі історії.
Вони унікальні тим, що їх об'єднала не якісь там от спільні інтереси, наприклад, там, це, це не є якісь вокалісти, це не є гурток вокалу. Ці діти навряд чи до цього десь там між собою пересікалися, тому що це різна вікова категорія. От їх разом якось от зібрало, змотивувало те от бажання наблизити перемогу.
Тисячі Прометеїв несуть перемоги вогонь! Вся тримати, ворог стріляти, впав, встати!
Мій тато Анатолій, він військовий, він пішов воювати в двадцять другому році, як почалась війна. Ось, і весь цей час він на передовій. Коли я почала волонтерити, мені дуже було, аж душа раділа, що я можу допомогти своєму татові, адже ми відкривали дуже багато зборів для мого тата, для його бригади, він в чотирнадцятій бригаді.
Легше назбирати зараз гроші чи важче?
Ну, взагалі, раніше було, мені здається, тяжкіше. Зараз люди почали дуже багато нам грошей кидати і легко збори закриваються.
Я головний сержант батальйону, і три з половиною роки тому, коли йшов на війну, моя доня була ще мені десь отака, певно, на зріст. А зараз вона вже виросла майже в одному зрості зі мною. І разом з тим зросли їхні здобутки в їхньому ансамблі «Бандерівці», яким вони, ну, багато чому ми завдячуємо саме їм. Ми відкривали багато зборів. Перший збір, я пам'ятаю, був на автомобіль для мене, для нашого підрозділу, який ми досить швидко закрили десь на протязі двох тижнів. І для мене вони мої герої. Приїхав несподівано, нікому нічого не казав. Я знаю, що вона сумує, що для дочки батько дуже потрібен, особливо в такому віці, коли їй зараз вже шістнадцять років, їй потрібна і порада, і просто ввечері прийти поговорити, десь обнятись, пожаліти. Знаю, що вона потребує, ну, ну така робота. Ми мусимо бути там, щоб, щоб росіяни не прийшли сюди.
У нас вийшло так, що ми розробили свою емблему і роздрукували прапор великий, і також зробили шеврони кожному. Але цей шеврон нам треба було умовно, скажімо так, заслужити. Тобто потрібно було регулярно приходити співати, або так само, як ми їздили там на вишколі, певні такі ну, от нюанси виконувати.
Це Мої друзі вже понад е, трьох років. От, і я з багатьма знайома вже дуже давно, деякі є мої однокласники, деякі ми познайомилися в цьому батальйоні. Ось, і е, ну, я захоплююся цими людьми, тому що вони також разом зі мною, як і я, виходять зі мною сюди співати.
Загалом за три роки того, що ми співаємо, ми зібрали понад три мільйони гривень для потреб для наших хлопців, які воюють. Це були суми від більше одного мільйона гривень, були і по сто з чимось тисяч, в залежності від того, що, що потрібно було.
Владік, він ж тільки недавно приєднався, але ось недавно я йому шеврона вручила бандерівського, адже він його заслужив. Він дуже відповідальна людина, він завжди: а поставте колонку на зарядку, а колонка заряджена, а давайте співати підемо, давайте вийдемо в такий день, поспіваємо.
Перший раз, як я співав, трохи було, ну, соромився більше не того, як я співаю, а соромився того, що я не знав більшість пісень. Займаюся спортом, легкою атлетикою, на, ну, на професійному рівні, там, на чемпіонати України, області вигравав. Е, і F P V-дронами займався, літав, паяв, е, ну і все в цьому дусі.
У нас ем, вже є такий створений більш-менш альбом, який ми кожного разу майже співали. Раніше ми кожних е, співів вивчали нові пісні і якісь популярні, що зараз е, вірусяться.
Це україномовні пісні, тобто пісні особливо наших виконавців. Е, У нашому репертуарі вже понад шістдесят пісень, вони деякі пісні зникають, деякі змінюються.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув.
Милана, ми їй завжди давали мікрофон, вона співала, ось, і в неї дуже сильний голос. Тобто я співаю, я стою, я чую тільки, як Милана співає.
Я разом з двома сестрами потрапила в Бандерівці. Я тут з першої репетиції була майже на кожній поїздці.
Ярина, найстарша сестра Милани і Мар'яни, ось вона нас завжди, можна сказати, оператор була. Якщо ми щось знімали, на вишкол вона влог знімала. Вона завжди була оператором повсюди, завжди керувала піснями. Вона нас така в соцмережі вела також.
Як перший рік бандерівцем був, ми вирішили зняти якийсь хаос, у нас були якісь, ну, ми відео вирішили зняти. Е, і там е, всіх показати всіх бандерівців, то ми там і водою обливалися, що не тільки, то я все знімала і монтувала.
Ілона, вона завжди хоче співати, вона енергійна, вона бере мікрофон, вона готова щось робити, щось починати. Вона така активна у нас дуже сильна.
Мені запам'яталися дні, коли ми їздили в госпіталь до військових, тоді е, ми їм теж співали декілька пісень. Тоді це було так якось радісно за військових, що ми їх приїхали підтримати.
Денис, я пам'ятаю, він як прийшов до нас в Бандерівці, в нього була назва в телеграмі Челікс. І ми його, ми його Денисом взагалі не називаємо. Дуже веселий, інколи аж засильно веселий. Ось, і він дуже за спорт, він нас тренування проводив в Бандерівцях.
ще раніше.
Я потрапив в батальйон е, десь три роки назад. Мені мама сказала, типу, що в самообороні готують окопні свічки. Вона прочитала це в Фейсбуці. Я тоді ще ходив на карате, і е, я подумав, що після тренування я зможу туди поїхати. Приїхав, е, і мені сказали, давай ти з нами будеш.
Мілана в нас є. Вона така спокійна, буває інколи, як, от, як Денис. Вона буває дуже весела, засильно енергійна, ось немає куди цю енергію діти.
У мене тоді тато якраз був на війні, він приїхав у відпустку, і я сказала, що якщо можна, я буду співати з вами, тому що так само е, тоді, коли тато воював, мені дуже хотілося допомагати іншим, тому що в нього зараз сильні проблеми зі здоров'ям після поранення.
Віка і Міра – це для нас мами.
Якщо говорити про бандерівців, це <laughs> все-таки дуже нестандартні діти, тому що е, ми не тільки співаємо і збираємо кошти, ми влаштовуємо різні інсталяції, акції, виставки. В нас були вишколи, подкасти, проєкти. Тобто це підлітки і діти, які щось творять, щось роблять, і це все йде в благо е, нашої перемоги.
Я найстарша учасниця серед усіх учасниць, які є в нашому колективі, дитячому батальйоні «Бандерівці». Я працюю, але я продовжую залишатися в дитячому батальйоні, тому що, тому що це ідея, тому що це колектив, який бореться за нашу свободу. Я працюю в Рожищенському історико-краєзнавчому музеї, і, зокрема, серед усіх виставок, які експонуються у нашому музеї, є одна особлива, одна цікава – це виставка розмальованих уламків зброї, гільз, снарядів і всього, що пов'язано з війною. Її розмальовували, зокрема, бандерівці, жителі Рожищенської громади та усі охочі, хто хотів долучитися до такої репрезентації війни, яка зараз відбувається у нашій країні. Уламок, який розмальовувала я, це є частина касетної ракети. Ось тут ми бачимо блакитне небо, вільну, тиху, спокійну, незалежну майбутню нашу Україну, за яку ми боремося сьогодні.
Це уламок С триста, він прилетів на Харківщину, нам його передали. Дуже часто дивилась, думала щось намалювати. Метелик, тому що в мене є певна асоціація з крилами. Це внутрішня сила, яка живе в кожному з нас. І для мене військові бойові хлопці, які безпосередньо віддають свій ресурс, енергію, бажання, вони для мене наскільки є сильними, що я вирішила зобразити їх як метелик. І ось тут на кожному крилі різні міста, наприклад, Маріуполь, Сіверськ, Бахмут, Авдіївка, Макіївка.
Зараз е, дуже актуальні різні транспортні засоби, е, кевларові плащі, дрони. Діти в основному збирають на ці потреби.
О, мені скинули сто гривень. І більше навіть. сто десять гривень.
Вони відкривають банки, накопичується якась певна сума, і вони віддають на якийсь збір.
Зараз ми їдемо забирати авто до Польщі. Це для наших військових хлопців. Діти наспівали п'ятдесят тисяч. <laughs> Я це називаю ставка, тому що якщо я розумію, що збір погано йде, завжди діти закриють певну суму. Це десь близько десяти відсотків.
Я хочу, щоб ми змогли назбирати набагато машин і дронів, щоб воїнам було легше, щоб було більше зброї і щоб було легше захищатися. І щоб Росія вже зрозуміла, що вона вже не зможе перемогти нас, і щоб вона взяла і здалася, і щоб далі все було добре.
Доволі нам руїни не сходи, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.